О час, як швидко ти біжиш, чомусь я за тобою вгнатися не можу. Я так прошу тебе пригальмувати лиш, щоби відчула я твою хвилинку кожну, бо кожний подих вітру й кожну мить, промінчик сонця, тихий шелест листя, і зорі ясні, й місяць, що чомусь не спить, і навіть дивне перед бурею затишшя. Це все для мене, й цим я дорожу, бо небагато так вже залишилось, що не змогла в житті я оцінить, тепер збагну. Багато задумам моїм звершитись не судилось. Я думала, що ще є час. Я молода, все встигну, все зумію. Та ніби хтось в долоні плеснув раз, і що в кінці дороги я тепер це розумію. Неначе мить одна, так пронеслось життя. Пройшли найкращі роки, пролетіли. Зробить багато різних справ не встигла я, бо плину часу я спинити не зуміла. Я не зуміла. Роки мої, свій хід ви сповільнити не хотіли. Мої дитячі роки лиш приходять у вісні, студентські, наче в вирій відлетіли. Усе пройшло. Лишились спогади мої. Можливо, що не так я мріяла прожити, але життя іде, і йдуть роки собі. І я не можу хід цей зупинити.